Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з темою «Зверніть увагу». Давайте роздивлятись, на що треба звернути увагу. Про що буде розповідь. Тарілочка зачекає, а ми з філіжанки почнемо. Так, дивіться, для когось з вас, для жі-, саме для жінки, зверніть увагу. Є у вас, хвилинку, я роздивлюсь цих людей, бо мені дві людини показані. Так, жінка, яка любить носити темні одежі. Жінка, яка вважає, що у неї багато, ну, скажімо так, вважає себе людиною, ну, обізнаною, вважає, що в неї є відьомські якісь там знання. Людина, яка перешкоджає вашому майбутньому. Я тільки закликаю людей, тих, тих, хто дивиться це відео, будь ласка, не хвилюйтесь і не поспішайте на себе це одягати. Бо взагалі-то дуже не люблю, коли такі теми виходять в загальних філіжанках. Це, знаєте, я ні про кого не думала, коли задавала питання кавовій гущі. Тож, дійсно, це мало для кого ця, саме ця ситуація. Тут звертають увагу на те, що вам не треба дуже-дуже так спілкуватись з людиною, яка, знаєте, вона не приховує. Це не те, що там людина дійсно щось знає, і вона, ну, справжню відьму <laughs> взагалі-то не так, знаєте, вона не виставляє себе на показ. Вона не ходить, не кричить на всіх углах, що зверніть увагу, я ж відьомського роду і буде вам всім атата. Ця людина як хизується, вона, знаєте, от як любить на себе так казати. Що вона вміє, то вона вміє заздрити. Ну, оце вона вміє. І коли вона заздрить, ви можете її впізнати по таким, ну, скажімо, вона певним чином себе поводить. Вона ем, Починає, як, знаєте, як чіпляти вас, от, наприклад, заздрить там вашому там новому платтю. Там, ой, яке у тебе плаття, вона вже буде відходити від вас, і вона ще через плече щось кине вам про це плаття, як вам там в ньому насправді кепсько ви, ви в ньому виглядаєте. Хоча насправді вам дійсно дуже гарно, і плаття гарне, і взагалі-то від інших людей ви можете вислухати компліменти, але не від цієї жінки. Що вона вміє, це, ну, щось таке дурне казати. Не ліпіть на себе, не дуже там довіряйте цим відьомським штучкам її, бо ну, там, там дурне, там просто дурне в голові і щось там хапає з інтернету. Там нема таких родових знань, щоб сказати, ну, що дійсно людина щось знає, вміє і щось там, але може там таку, знаєте, якусь магію на коленці собі зробити. Ну, таке. Потім зверніть увагу, десь ви зливаєте енергію на якихось плітках. Є у вас дві подружайки, може вони там дійсно вам не близькі подруги, але жінки, які час від часу до вас якось наближаються і розмовляють з вами от про дурощі всякі, бо тут нічого такого дійсно важливого не обговорюється. Це якісь там, знаєте, там свої страхи вам можуть розповісти. Якісь свої там десь ходила по магазинах, надивилась усілякого, вам розповідає. Вам воно взагалі ні до чого. Але, знаєте, от ви, ви людина чемна тут мені показані. І ви сидите і чекаєте, ну їй же ж треба, ну треба ж розповісти, вона ж не піде, поки не розповість. І ви сидите і чекаєте, поки вона розповість цю свою якусь там історію. А може ще й по двадцять п'ятому кругу піде. І от поки що ви сидите і чекаєте, ви втрачаєте енергію просто от на своїх, знаєте, вас воно трошки-трошки так аж підкида, що на що я то слухаю, от на що мені воно треба. Ну, зверніть увагу, ви можете тут щось змінити, ви можете, ну, якось так, знаєте, що я то, так, так, ви вже казали. Ну, якось людину можна трошки так перемкнути, що <laughs> нащо мені то вислухати там по двадцять п'ятому разу. Потім зверніть увагу, це теж стосується вашого особистого життя. Ось тут мені показують Чоловік якийсь, він як у тисках трохи. От якась ситуація, вона його тримає, вона вже майже закінчується, але, але, дивіться, тут нібито листа якогось чекає людина, і цей лист нібито як за електронною поштою повинен прийти. Бо дійсно тут ситуація, яка, знаєте, тут як адреса, і я бачу, як собачка оця, от, яка прописується в електронній адресі. Тут як дві ситуації будуть прояснені через цей електронний лист. Тож нехай дочекається. Потім е- ситуація, яка трошки людина тут нервує, і, знаєте, як серцевий ритм, трошки він буде, зверніть на це увагу. Тут як, знаєте, нервує людина через якусь образу, вона, ну, тут така зла ситуація. На когось образа йде, на когось така емоція йде. І потім збиваються оці сердечні ритми. Зверніть увагу, не реагуйте так на людину, не реагуйте так на ситуацію. Я розумію, що зараз дуже багато якихось ситуацій, які, ну, от неможливо, неможливо їх спокійно сприймати. Але, будь ласка, це вже показано, що воно б'є вас по здоров'ю. З цим треба вже щось робити. Там, я не знаю, якісь заспокійливі, якісь там ліки для серця. Просто зверніть на це увагу. Потім, взагалі, от філіжанка наповнена страхами, наповнена якимись, знаєте, вони, чесно кажучи, вони більш за все, вони показані як роздуті страхи. Як, знаєте, от, ем, ну, хтось має користь з того, що так багато людей боїться. Розумієте, про що я кажу? Тож, оці страхи, будь ласка, не напитуйте ними людей, які не повинні жити за ваш рахунок, за рахунок вашої енергії. Прислухайтесь до цього. На перспективу мені показана людина, більш чоловіча статура, але жінка стоїть поряд і чекає, поки він щось робить. Тут покращення по ситуації йде. І тут ситуація, яка, знаєте, вона Дуже ретельно проробляється. Ситуація, з якої, от, в якій людини, зараз я скажу це, <laughs> зараз, я розумію, що я бачу, це треба якось вам пояснити. Дивіться, є ситуація, в якій ви себе відчуваєте жертвою, а може і не тільки ви, ну, взагалі-то. І є людина, яка дуже ем, ретельно проробляє, як, знаєте, як ем, намагається відчистити це ваше сприйняття ситуації, як показати вам трошки інший бік ситуації, щоб ви зосередили свою увагу на тому, що от ви бачите в цьому тільки жертву, а є ще, ну, як, якби то інші, інші риси сприйняття цієї ситуації. Тож вам, от, я не знаю, видно воно було вам, аж свічка, вона як знак дала, що от дійсно зверніть увагу, не засиджуйтесь в цій жертві, не задивляйтесь тільки на те, де ви відчуваєте себе жертвою, бо ситуація, вона не однобока, там є дійсно гарні риси. І от на них треба звернути увагу. Гострі кути по цій ситуації людина їх згладжує. Людина обробляє їх таким чином, щоб взагалі їх прибрати. Тут мені показані один-два місяці і якісь будуть прояснення, і, знаєте, як, як потрібного ключа подають цій людині, щоб ситуацію змінити. Щось замкнути на замка, а щось взагалі для відкриття нових дверей, нових можливостей. Далі, ось тут на перспективу. Перспективи – це те, що буде в майбутньому, це те, що до чого можна прийти, або якщо воно вам не подобається, можна якось змінити, ну, там, своїми діями, своїми якимось думками. Ну, тобто, розумієте. Дійсно, показана ситуація, коли буде створюватись новий союз. Ну, це не обов'язково, що якісь там особисті відносини, там якісь там любовні, там інтимні, щось таке. Це може бути задля роботи, задля якогось там Ну, коли шукаються якісь відповіді, але разом з кимсь. Це, знаєте, з, з поштовху чоловіка якогось, він як підказку дасть, він як направить в цій ситуації. Як, знаєте, людина, яка ну, дасть можливість цьому союзу відтворитись. При цьому ще, знаєте, як, ну, підтримку буде мати і надалі від цього чоловіка. Так, зверніть увагу, за цим союзом будуть спостерігати. Тут як під наглядом. Тут, знаєте, не так, що там познайомили людей і там коперсайтесь самі собі. Ні, хтось буде наглядати за цим союзом, щоб там, якщо що, то втрутитись. Далі, по роботі зверніть увагу на якісь очікування. Тут жінка очікує якихось, ну, як, як не, не, не те, щоб там змін, а як виконання якогось. Дивіться, тут одна чекає, а інша біля неї ходить і, може, то та заздрісня, заздрісниця, може вона, а може інша якась людина у вашому оточенні є. Ви взагалі-то не дуже звертаєте увагу на ту жінку, але в неї якийсь такий, знаєте, на вас погляд, от на ваші справи. Їй вони і цікаві, і є такі якісь моменти, коли людина от як не може вам поставити питання. І ходить поряд, може я щось почую, може я щось побачу. Взагалі-то дивіться, для багатьох з вас ви в найближчий час, от, скажімо, там найближче тиждень, ну, найбільше два, будете людиною, до якої будуть придивлятись от в вашому оточенні на роботі. Якось будуть як притягуватись до вас люди, от просто для спілкування якогось, для якихось там прояснень. Взагалі-то ви будете себе трошки відсторонено тримати від людей, бо, ну, якось не дуже вам буде кортіти спілкуватись з ними. Дуже тут мені заплакана жінка показана, якісь такі у неї, це через, через чоловіка якогось заплакана. Вона буде ходити навіть у такому, знаєте, одязі, ну, щось чорні одежі буде носити, це як оплакує людину.
І як, знаєте, бажання зрозуміти, що саме що сталося, як так сталося, але не буде дуже розуміти, не, не знає всієї правди і, ну, так воно, знаєте, як і не буде знати усієї правди, ну, принаймні, найближчим часом. А це хтось там у вас на роботі, хтось, ви будете так, знаєте, не розуміти взагалі, от як, як можна допомогти людині, як ем, поки що навіть не зрозуміло, як спілкуватись далі з тією людиною. Так, і ось тут зверніть увагу, щось тут, хто це? Ну, давайте так, людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Хтось, знаєте, от як до рук берете, от як цінний скарб, якась справа вами зроблена, вона настільки буде вам цінною, настільки ви, і зробивши цю справу по роботі, отримаєте, знаєте, от як прояснення для себе. Ви так зрозумієте, от як вам надалі, що робити, як діяти. Якось, знаєте, дуже корисно для вас буде от саме те виконання, яке вже майже-майже у вас у руках. От ви його майже вже тримаєте. Тут як дві справи воно буде, двох справ торкатись, ну, там, мати до них стосунок. Потім зверніть увагу, жінка тут приємна, добра жінка, ніяк не може розібратись, і десь є якісь там справи в неї, які їй просто вони не піддаються їй, вони грошей стосуються, вона в якійсь грошовій ситуації, вона, знаєте, як, ну, вже певний час вона в ній, вона не розуміє, вона дивиться на неї, вона, знаєте, з якого боку смикати, вона просто не розуміє. Багато чого накопичено і багато чого треба роздивлятись, але якось воно їй все-таки дивне, все-таки незрозуміле, от нібито прийшла, ну, скажімо так, знаєте, це людина, яка тільки нещодавно зайшла на, на якусь посаду у вас на роботі. Це для вас поки що все ще нова людина. Якісь ситуації, які вона роздивляється, вони їй Ну, до такого стану незрозумілі і нема з ким поспілкуватись в цій ситуації. Знаєте, от нема кого спитати, от що це, там, що там. Нібито, знаєте, багато чого перед нею, за що б не взялась, <laughs> ну, все якесь незрозуміле. Тож, якщо ви розумієте, як можна допомогти людині, якщо розумієте, про кого йдеться мова, то, може, дійсно треба трошки <laughs> спитати хоча б, чи то потрібна та допомога і чим саме. Бо тут така розгубленість на лиці. Потім тут мені показана біла голубка. Якась ситуація, вона буде, ну, вона, знаєте, вона ще не сіла зовсім. Вона ще тільки летить, ця, ця голубка. І вона ще, як, знаєте, як обирає, де б їй посісти, де б їй вже влаштуватись. Але вже воно буде зрозуміло. Ви як будете бачити вже цю голубку і розуміти, що ось-ось воно. Тут мені взагалі-то вдача така приємна показана. Я, я б дуже хотіла, щоб це стосувалось взагалі України. Але, дівчата, я такі питання навіть зараз не ставлю, щоб, знаєте, ну, давайте так скажемо, щоб не наврочити. Воно станеться тоді, коли воно станеться. І в наших філіжанках, ну, як, повірте, якщо я то побачу, я навіть казати поки що не буду, щоб ніяк цього, знаєте, не порушити. Тож оця голубка, вона для когось з вас от стосується саме вашої якоїсь ситуації на роботі. Десь там буде примирення, десь воно буде так, знаєте, от як налагодження в колективі. Давайте ще тут побачимо, що тут ще. Хоча я вже так хочу миру для нашої України. З першого дня війни, як і всі ви, звісно ж. Так.
Дійсно, зміни, які йдуть тут, дивіться, десь є у вас чоловік в спілкуванні. Неважливо зараз, я не дивлюсь, де ви з ним спілкуєтесь. сорок два цифра мені показана. Показана ситуація, в якій саме цей чоловік незадоволений, він десь на чомусь наполягав, він навіть там руками розмахував, щоб привернути до себе увагу до того, що він каже. А ситуація таки заморозилась. От в цій ситуації він буде незадоволений тим, що він же ж так про це кричав, він же ж так на це звертав увагу, він так казав, що це треба робити, і він, він щось робив, але воно не пішло і все. І ще тут е, мені показана розмова дві жінки. Одна в руках тримає якесь виконання, а от інша просто буде слухати про це виконання. І дійсно з зацікавленістю, і дійсно це, знаєте, як одна одній зверне увагу на якісь зміни. Чим вони будуть важливі для когось з вас. Ситуація між чоловіком та жінкою, вона не буде поки що вирішальною. Щось там є невідоме, і поки що воно не відкривається. Треба щось дійсно таке важливе робити, щоб цю невідомість, ну, якось так відсунути. Бо поки чекаєте, ця невідомість буде, ну, так вона і лишається. Але вона там вам цінна якась потрібна інформація. Тож задавайте питання, просто питайте, просто отримуйте відповіді. Не чекайте, поки людина сама про вас згадає. Це як від чоловіка якогось чекаєте, ну, або виконання якогось, або там, ну, просто відповіді на ваше питання. Тож смикайте того чоловіка, нехай він вам ці відповіді надає. Так, і, здається, на цьому і все. Да, да, я на цьому закриваю цю філіжаночку, тож дякую вам всім, хто подивився, і бажаю вам гарного і дня, і тижня, і взагалі, нехай все у вас буде гарно, нехай все буде так, як вам треба, так, як буде найкраще для вас. Бережіть себе. Побачимось в наступному відео і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Всім пока!